Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Вашій увазі бінокль Nikon Aculon 12х50, поле зору 5,2 градуса. Відеооглядів про такі біноклі в інтернеті є доволі багато. Це бінокль розповсюджений. Виготовляється він, звичайно, що в Китаї. Написано в інтернеті про нього, що тут використовується скло EcoGlass. Зіниця, зараз вам, як це, ну, більш-менш кругла. Що хочу сказати по ньому. Також ще написано в характеристиках, що він має мультипросвітлення. Я не знаю, я дуже сумніваюся, що в нього якби багато оптичних поверхонь мають багатошарове просвітлення. Його ціна в середньому $200 за новий. Тобто, щоб ви розуміли, ну, бінокль $200, я вже не один раз говорив в попередніх роликах, кожен хоче заробити. І ви думаєте, що тут є багатошарове просвітлення? Ну, припустимо, хай буде. Але, можливо, воно нанесене всього-навсього на одну або дві поверхні. Я вам скажу, що набагато краще, коли бінокль має повне одношарове просвітлення, ніж коли в бінокля якась там одна поверхня, оця лінза, багатошарове просвітлення. Ну, загалом в нього картинка доволі чітка, яскрава, тобто великих нарікань я не можу сказати. Це, ну, такий бюджетний бінокль з доволі яскравою і чіткою картинкою. Яка в нього проблема? Він двоїть. Як бачите, ось тут, бачите, така щілинка. Він впав на ліву сторону. Тут доволі таке прогумовування, бачите, доволі якісне. І тому при падінні вся оптика, ну, залишилася цілою, але оця половинка зіскочила. Як я не намагався відкрутити, я відкрутити не можу взагалі ніяк. От просто не можу відкрутити. Якби корпус був металевий, ну, швидше за все, ну, металевий і прогумований, тоді я би пробував прям ну, якось більше зусиль вкладати, я думаю, що я би відкрутив. А так як тут корпус пластиковий, я боюсь, що я його взагалі зламаю. Тому я прийняв рішення, що я відкручувати вже не буду, а просто відюстірую. Якщо в когось є такий бінокль і він у вас двоїть, я вам зараз розкажу, де в нього є юстіровочні гвинти. Перший, до нього доволі легко добратися, ось тут знаходиться. А другий треба ось так по шві прорізати І далі зараз вам покажу. Видно вам? Ось тут знаходиться гвинт. І ви вже дивитеся в бінокль, тримаєте його на відстані там 10 см від очей. Отак викрутку, ну не таку, звичайно, ось таку викрутку ставите і або закручуєте, або відкручуєте. І тому я зараз цей бінокль, ну, відюстірую і дещо через нього ще, ну, познімаю, як завжди. Це відео я, ну, знімаю, воно буде коротеньке, чисто для того, щоб ви знали, куди лізти в цьому біноклі, як його відюстіровувати. А так, ну, відео, я вже казав, є дуже багато в інтернеті, можете, там дуже багато людей там просто бла-бла-бла розказують про біноклі, нічого по суті немає, просто говорять. Ну, можете подивитися. Ну, зараз дещо хмарно, але не пасмурно, дощу немає. Подивимося, як він покаже себе через камеру. Ось так бінокль показує. 12-кратне зближення. Картинка доволі чітка. На 12 крат я вважаю, що він є такий ширококутний. Ну, тобто, доволі нормально. За такі гроші нічого поганого про нього не скажу. Всім дякую за перегляд відео. Хто ще не підписався, не забувайте, підпишіться. А хто має такий бінокль і він в нього двоїть, ну тепер ви знаєте, куди лізти, щоб дещо відрегулювати.